Доброго ранку, дорогі наші глядачі. Нині ми знову вітаємо пана Мікеле і будемо готувати щось свіже і нове, цікаве, таке, чого в Україні нема. Анонсуйте. Анонс.
Ok. Добрий день.
Добре.
Prepariamo i fiori di zucca, si fanno fritti da noi in Italia, sono molto buoni.
Сьогодні ми готуємо квітки, квіти кабачків. В Італії ця страва широко використовується.
Questi si possono mangiare.
Я вам зараз розповім, які квіти для цього потрібні.
Спілкувалися ми з паном Мікеле, і він сказав, що одна така квіточка в Італії коштує п'ятдесят євроцентів.
Dai, faccio adesso.
У нас вони нічого не коштують, так що можете собі уявити, як ми можемо розкішно жити.
Questi non si mangiano perché fanno solo
Такі квіточки ми не зриваємо і не їмо, тому що вони дають потім нам кабачки.
Які є пустоцвіти, які не мають, які не мають під собою овоча, вони є і більші, і очевидно, що ми не нищимо те, що можна скористати.
Можна залишати зі стеблом, тоді не потрібно виделки.
Se c'era lo stecco era meglio perché non si sporcava le mani.
Ну, ви зараз нам все покажете. Добре, добре, це є гарнір, а на основну страву що ми готуємо? Основна страва у нас?
Facciamo le cipolle eh, fritte con, con la birra, rosmarino,
Ми зготуємо сьогодні крильця курки з пивом, розмарином, часником і трошки олії.
rosmarino, cesni, aglio e трошки olio. E basta, tutto qua.
Добре, що ми починаємо перше готувати? Отже, ми готуємо олія.
Accendiamo l'olio,
Є олія.
rompiamo le uova.
Розбиваємо яйця. На таку велику кількість квіток кабачків нам потрібно щонайменше чотири-п'ять яєць.
Vogliono almeno quattro cinque uova perché abbiamo tanti fiori. Facciamo qua tre. Intanto facciamo quattro, cinque.
Зараз зробимо на чотири яйця.
Ok. Трошки сіль, un po' di sale.
Посолимо трошки.
Vediamo se ok.
Даємо трошки муки і дивимося, чи досить.
Ok, grazie.
Я буду на підхваті, на допомозі вам.
Mescoliamo.
Збиваємо.
Prendiamo un po' d'olio anche.
Додаємо трошки олії, але не оливкової, а соняшникової.
Olio di semi, no oliva, sì. Misciai, misciai bene a modo,
Добре-добре вимішуємо.
<laughs> Мішаємо.
ok. Tiriamo via i grumi bene a modo, no?
Робимо його однорідним і кидаємо всередину наші квіти.
Mai visto.
Добре вимішуємо.
Quando l'olio è pronto si mettono dentro, si lascia cuocere per due minuti, due minuti.
Коли готова наша пательня з олією, кидаємо на дві хвилини наші квіти.
L'olio è già pronto,
Олія вже достатньо розігрілася, кидаємо наші квіти.
Va bene.
Горяча.
Ariate, dobre, super, va bene.
Яка красота!
Facciamo friggere per due, due minuti, due minuti, tre minuti.
Дві-три хвилини будемо смажити.
Intanto che fanno, prepariamo gli altri.
Коли ті зготуються, будемо накладати інші.
Giriamo.
Дістаємо.
Я думаю, що і в Україні також ми полюбимо ту страву. Після нашої програми її багато зможуть попробувати.
Вабене, вабене.
Va benissimo, super.
О, так якби ціле життя смажив цвіт кабачків, ні?
Adesso mettiamo gli altri.
А.
Кидаємо наступну порцію.
Кухінетта інтернаціонале.
Internazionale, adesso in Ucraina imparano a mangiare i fiori, vedrai non mangiano più le zucche dopo.
Побачите,
Mangeranno più volentieri queste.
коли українці спробують квіти від цукіні, вони потім не захочуть їсти самі цукіні, їм більше сподобаються квіти.
Ormai mettiamo anche queste, ci sono, mettiamo anche questi, però è meglio non fare questo.
Зробимо так само і ці, але ви такі не зривайте.
Цвіт кабачків ми вже посмажили, і він чекає свого часу, зоряного часу. Зараз робимо основну страву крильця. Що ми з ними робимо?
Adesso facciamo ali di pollo con birra. Pevo, ali di pollo con birra.
Зараз ми приготуємо курячі крильця з пивом.
Serve uno staccano di pevo alcolica, rosmarino, ali, e olio.
Для цього нам потрібні курячі крильця, пиво алкогольне, розмарин, часник, сіль і олія.
Tagliamo le ali che sono grandi,
Розрізаємо на двоє курячі крильця.
facciamo in due.
Знову чекаємо, поки розгріється наша олія, і тоді кидаємо олію.
Per fare questo piatto ma venticinque minuti, quattro piatti minuti.
Приблизно двадцять п'ять хвилин потрібно на те, щоб зготувати цю страву.
Anzi, se ne riaccia va bene lo stesso, anche se è un caldo dopo.
Можемо вже викладати, навіть якщо ще не надто гаряча, трохи розігріта.
Adesso tagliamo anche l'aglio in pezzettini, cesni.
Зараз нарізаємо часник на тоненькі шматочки.
Коло пана Мікеле мені лишається хіба тільки подати і забрати посуду.
Mettiamo dentro l'aglio,
Додаємо часник до наших крилиць,
mettiamo lì, трошки сіль, sale,
трошки посолимо
Є.
olio, ok, pevo, pevo alcolica,
і поливаємо пивом. Алкогольним обов'язково.
uno staccante, добре, трошки rosmarino,
Додаємо трошки розмарину.
Знову ж таки, відомий всім нам розмарин.
uh-huh, che dà un buon odore, va bene al palato.
Він нам дасть трохи гарного аромату.
Dopo
Накриваємо це кришкою, залишаємо на двадцять п'ять хвилин.
Накриваємо.
Потім дивимось на них.
Нинька ми готували з вами, поміж іншим екзотичним цвітом з кабачка, ми готували також птицю, курку. Коли ми подивимося у Євангелію, птиця, пара горлиць або двоє голубенят було жертвою бідних людей, які приносилися у храмі. Справді, птиця в рази дешевша від м'яса е, свині чи телятини, чи, скажімо, ягнятини. Тому сьогодні я би хотів, щоб ми також задумалися про те, що, споживаючи птицю, подумаємо про тих людей, які справді у бідноті, в простоті їдять скромну і просту їжу. Подумаємо і не забудьмо пам'ятати про тих, хто справді, можливо, не має достатньо їжі. Тому, благословляючи і споживаючи їжу, завжди пам'ятаємо, подбаймо у своїй короткому молитовному зітхненні до Бога, щоб Він подбав за людину, якій бракує справді смачної, поживної і кращої їжі. І Бог, напевно, знайде когось, якесь добре серце, який подбає про якусь бідну і потребуючу людину.
Нехай ласкавий Бог завжди дарує нам серце співчутливе, щоб ми пам'ятали про тих бідних і скромних людей, які в убогості проживають свої дні. Мікеле, дякую за смачну їжу.
Sì. Grazie a voi. Grazie.
Я за неодноразову вашу участь у нашій програмі. Ми хочемо також від нашої програми на згадку про нас, щоб у сонячній Італії пам'ятали про дні, проведені разом з нами на моїй кухні, з нашою командою. Від команди Золочів.нет нехай це буде добрим спогадом, сподіваюся, теплим спогадом про перебування в Україні.
L'accetto volentieri, grazie per il vostro regalo, per la vostra ospitalità e ci vediamo la prossima volta.
З радістю приймаю подарунок, дякую за цей подарунок, за гостинність. Побачимось наступного разу.
Italia, Ucraina, saluto.
Вітаю вас, Україна!
Ciao.
Чао!
Нехай благословення Боже зійде на нас, на вас, глядачі, і на сонячну Італію, в якій проживає Мікеле, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного!
Дякую. Arrivederci, alla prossima.
Arrivederci!
Ciao.